Хочу показати, дивіться. Змія поплила і черепаха ось судака їсть. Дивіться, як вона його обходить. Кусає як. Отак, опа, хватанула зубами. Отпустила. Хватить. Красота. Мене не боїться вже. Вже мене не боїться, дивіться, як прямо ж голову засовує в внутрянку, виїдає. Красота. Щас я, дивіться, щас я прогоню, що вона буде робити. Дивіться. А ну киш. Ей, ей, черепаха. Не боїться. Бачите. Ну все, хватить вам на сьогодні.